Наталочко, бачу тебе, чи чуєш ти мене?
Та, оце ж сподіваюся розказати, що відбувається.
Так, я,
Чекаю, поки у вас з'явиться час.
я разом з глядачами готовий вже почути. Розкажи, будь ласка, де ти в, в першу чергу скажи, щоб ми розуміли, і яка ситуація навколо тебе?
А, зараз дайте до... Що, яка ситуація зараз? Ну, ви розумієте, що десь в дванадцята п'ятнадцять припинилися обстріли східного а, блокпосту. Зараз мені тут не дуже зручно говорити, дуже багато людей ходить з якихось дискотек, тут це центр міста. А, там зараз, ем, давайте зараз, зараз я трошки перелізу через паркан. А, не зовсім зручне, не зовсім зручне місце. Давайте зателефонуємо через... Чи по дорозі я це буду говорити. А, річ в тому, що стріляли, відбувалося справді дуже сильний обстріл, півтори години він тривав, одну годину був інтенсивний з двадцять другої тридцять до одинадцятої тридцять. В, це було, стріляли зі східного, стріляли на східному блокпосту, і цей блокпост, ну, знаходиться на околиці міста. Зараз станом на цю годину ми знаємо, що сам блокпост не постраждав, але горить е, стоянка біля нього, не стоянка, але е, там, де продають бензин, так, бензозаправка, також КАМАЗ, і горить трава, горить поля. Справді обстріл цей був доволі інтенсивним, він тривав е, годину і півгодини було е, ну, такі одиночні постріли. Ми також слухали інформацію про те, що там були залпові, чи, чи це стріляє град, зараз немає, немає можливості поки перевірити, будемо з'ясовувати, напевно, за снарядами, тому що якщо спілкуватися з очевидцями, які там, не з очевидцями, з людьми, які мешкають, з журналістами, зокрема місцевими, які от перші постріли чули цю годину і живуть в цьому районі Східний, вони казали, що все-таки це були постріли поодиночні, це була артилерія, але, можливо, і не гради, це все перевіряти. Також з'ясували, що в цьому селищі Широкіне, яке з'ясу... знаходиться, розташоване між центром міста і між Маріуполем і Новоазовськом, і там, саме там немає, не звідти стріляють, стріляють все ж таки швидше, швидше за все зі Стаханки. Стаханка – це також таке селище між Маріуполем і Новоазовськом. І зараз Новоазовськом саме звідти, ну, швидше за все, якщо чу, якщо чути, були постріли в напрямку, в напрямку Маріуполя.
Є, ну, тобто зараз темно, тому неможливо перевірити, чи є якісь там пошкоджені будинки, чи є пошкоджені е, ну, якісь будинки саме на околицях. Е, Там таким чином мікрорайон розташований, що, звісно, є шанс, що біля, ну, тобто все-таки, можливо, щось влучило, якщо б це було, якщо б було якесь потрапляння з блокпосту, ніби таких повідомлень поки що немає. І, е, тобто, заспокоїлася ситуація. Це не означає, що щось може не поновитися. Ми так само спілкувалися з, ну, принаймні, з бійцями батальйону «Азов», які насправді сьогодні не чекали. Я не можу сказати, що хтось не очікував, що може бути поновлення вогню, бо, ну, справа військових завжди бути там, розуміти, що може бути тривога, але все ж сподівалися, що буде хоча б одна спокійна ніч, і одразу всіх таки викликали по тривозі, щоб бути готовими. І це ми знаємо, що військові готові. Також була інформація про стрілянину в центрі міста, але це була обстріляна одна з машин. Я так розумію, наш колега Віталій Сизов розповість про це більше. Для тих, хто, що, хто просто зрозуміти і хто спілкується, от в кого є десь родичі, які живуть в Маріуполі, хоче зрозуміти, наскільки безпечно тут бути, то, звісно, якщо ти живеш у центрі міста, якщо ти не живеш на тому е, сході, то, певно, для мешканців міста там, ну, тобто, це принаймні зараз в результаті от таких от обстрілів е, треба, певно, зумисне туди поїхати і е, знаходитися на вулиці в відкритому приміщенні. Знаю, що мешканці східного мікрорайону, вони, особливо ті, хто живуть там буквально на кордоні міста, ці перші будинки, які е, відкриваються, це багатоповерхівки, то вони все-таки перейшли в підвали. Ну, ніхто ж не скаже, чи це були всі люди, чи не всі, але таки чимало хто вирішив ночувати в підвалах взагалі. Але насправді в цьому мікрорайоні східний, про який йдеться, ми ще раніше ж позавчора там були, працювали, дуже багато людей звідти ще упродовж останнього вони розуміють, що цей, якщо щось буде відбуватися, то насправді їхній район найбільше постраждає, тому ну, можна сподіватися, що там не так вже й багато людей. Це от та ліхтарик в мене вже трошечки, та вже, а ні, ще працює. Тож от така ситуація. Зараз всі будуть чекати, буде там через годину, чи будуть поновлено, поновлено постріли. Знаємо, що насправді, ну, все ж таки є, був удар в відповідь, тобто це не постріли тільки в один, в один бік. І якщо оцінити масштаби, то от цю годину, ну, це може бути схожим на те, що було саме добу до того. Я також нагадаю, що до четверга, по суті, не було стрілянини поблизу Маріуполя, не було обстрілу. Це все ж таки, це все ж таки найближче, що може бути до міста.
Але це ще там не се-, ну, тобто це околиця міста, це в'їзд в місто, але це не саме місто, це те, що є на, саме на цю е, годину. Але я ще додам так, що ми були сьогодні в цьому Широкіному, і все ж таки це була ще сьома година вечора, так, і там трошки далі, то також на схід, в напрямку до Новоазовська, такі лунали постріли, як сказав, все-таки не з автомату Калашнікова, а з чогось іншого, це мов бути кулемет, ну я не, не можу оцінювати, але це точно був все-таки, ну не, не точно, але все ж таки, а, ну, яко-, якийсь біль-, більше, якогось більшого калібру зброя, і а, там, а, тобто постріли вже були, там один-два поодинокі, тому, а, тобто паніки як такої немає, але а, я скажу, що більше в Маріуполі розраховували на те, що буде це перемир'я, ну, можливо, хоча б не добу, але там декілька, ну, не, не довше, але хоча б декілька діб. Але будемо слідкувати, що буде через годину, через дві години, і, звісно, коли вже буде видно наслідки, коли можна буде там, а, зійде сонце і можна буде побачити справді, а, чи страждалі будинки. Бо зараз поки такої інформації немає і там скарг від місцевих, ну не скарг, а повідомлень там від жителів, які там живуть також, тому що зв'язок працює, і а, ті, хто з ким би, ну, тобто в тому, в тих будинках, де би щось сталося, в принципі, можна було би дозвонитися, якби це трапилося.
Наталочко, а поясни, будь ласка, яка ситуація зараз з цивільною обороною? Чи знають люди, куди йти в разі небезпеки? Чи є якась система сповіщення? Чи було протягом останніх діб там інформування, що робити в разі, якщо почнеться, так би мовити?
Знаєте, сповіщення, вона все ж таки якась є, тому що на, а, написано, ой, вибачте, а, написано на деяких будинках, там, наприклад, російською, да, убіжище, а, п'ятдесят метрів, там відійти в тому-то, в тому-то й будинку. І в деяких районах а, повідомляли, ми до цього спілкувалися з там чиновниками, та, які сказали, що людям має бути повідомлено, тобто там також є адреса і телефон, в кого можна взяти ключ від цього бомбосховища. Сказали, що є там десь п'ятдесят тисяч на бомбосховищах, які можуть прийняти заводи Маріуполя. Але інформації чи попереджень ніяких немає. Ну, такого, це все, все було зроблено. Люди все ж таки радше облаштовують власні підвали і перевіряють. А, ну, тобто з'являлися повідомлення, що ось я ну, ну, і читала, і потім ми а, намагалися нам спілкуватися, поки нас, що там десь люди перевірили, вкрутили лампочки в своєму підвалі. Але це все-таки ініціативи ну, окремих людей, тобто там окремих, е, окремих груп, такої якоїсь інформації, там, що робити, щоб вона була розповсюджена, чи якісь листівки, що робити, якщо стріляють, чи там лягати на підлогу, чи куди йти. Цього всього немає. Е, і, е, тобто люди швидше самі десь шукають в інтернеті, чи, наприклад, там виїжджати, не ви-, не виїжджати, там, як, м, навіть я от, е, знаю, що сьогодні, от ми буквально запитували, сьогодні спілкувалися в цьому селищі Широкіно з людьми, е, там було вбито в, в четвер і в п'ятни-, е, в четвер і в п'ятницю, от в четвер одна людина і в п'ятницю одна людина. І е, не було ніякого там ні сигнального пострілу, ні якоїсь сирени. Тобто людина там буквально від перших пострілів, люди ще не встигли зорієнтуватися, що треба ховатися. І е, людина, це в цьому селищі, так, яке залишилося от нам під перехресним вогнем. А в Маріуполі і місто більше, тому, звісно, якщо щось відбувається на Сході, то люди можуть орієнтуватися, але далі, ніж на цьому відтинку, в принципі, в підвали не так, щоб і ховаються. Ну, я зараз, я ж кажу, я не можу зараз там сказати, як це відбувається в всьому Маріуполі, там телефоном з ким вдалося з'ясуватися, з'ясувати, то а, там подалі, там особливо великого сенсу в цьому не бачать, але упродовж тижня люди все-таки від, ну, від'їжджали, вивозили дітей. А, будемо дивитися завтра, тому що, можливо, сподівалися на перемир'я. Певно, можливо, ситуація зміниться на завтра.
Дякую, Наталочко.